Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, перед тим, як я зараз покажу, що в нас тут на полі робиться, невеличка ремарочка до двох категорій осіб. У мене телефон по гарбузах виключений вже десь місяць. Чого він виключений? Перше, вже в мене в районі 115 чи 120 кг гарбуза продано. Тобто я вже взяв на карандашик з 1 по 10 листопада, я ще буду вам тримати. Якщо ви до 10 листопада мене його не передзвоните, не купляєте, воно йде у вільне плавання до інших людей. Це раз. А друге, появилась така категорія людей, дуже настирних, які кажуть, я тобі продам по 100, а ти далі продавай за скільки хочеш. Тобі вигодно, мені вигодно, всі діла. Народ, так не покатить, ви що? Тема інтересна, но не, понимаєте, не для мене. Работаєш на свій авторитет. Сам зібрав, сам висушив. Я знаю, що я зібрав, я знаю, що я висушив. Людина бачила все від садіння до збирання, до сушіння і до продажу. Людина весь процес бачить. Як ви садили, як ви сушили, я вірю, що у вас так же само, як в мене, но вибачайте. Давайте кожен сам буде займатися своєю справою. Тепер переходимо до нашого поля. Тут по документах 10 соток, але реально 9, тому що треба до стовба відгорувати, а ми цього не зробили. Що по гарбузові зараза? Влаги, влаги, влаги немає. Щоб ви розуміли, яка тут земля? Отака тут земля, бачите? Оце ось до поля, пісок. Тут пісок, но основна маса гарбуза це баскетбольний і футбольний м'яч. Є більше, ніж баскетбольний м'яч, трапляються екземпляри, ну їх мало. І скажу вам так, самий кращий варіант це футбол-баскетбол. Все, більшого не треба, тому що якщо брати такого кабанюру і, наприклад, взяти ось до ось такий гой, бачите, оце я вам футбольний м'ячик. Тут по качеству зернят, верніше по соотношенню розміру і то, що в ньому знаходиться, буде краще, ніж отой великий. Тому що в ньому що? В ньому кожури багато. Цих кожури менше, а насіння по факту однакове. Гарбузи є.
Багато маленьких, але багато є й великих. Не вистачає їм влаги. Отак от. Зараз воно вже, бачите, на шифеню грузимо. Прицеп у нас з рештовками, вже майже повний. Зернята є, бачите, що таке поле. Ось досить такі вже цього теребляться. Зернята в них є, бо є пару гнилих. Це теж, бачите, великий, да, він хороший, він великий, але його на кашу хорошо. А молотити не так то його і добре. Зернята є, є гнилі гарбузи. А гнилі чого зараза, бо це поле. Миші прогризають дирки, і він в тебе зсередини великий, красивий, а внутрі він вже пустий. І коли ти його береш, а він вже дзвенить. Все, отак от. Так що отака картина, поки задоволені. Якщо рівняти з прошлим роком, ну їх зараз більше. Їх більше, це однозначно. У нас того року було без рештовок, то у нас що? Получилося дві кубки. А це ми вже доходимо сюди, це, вважайте, вже середина города. Це вже середина города, а у нас воно під верхом. А ну покажи, де вийдено.
Ну, подивися. Подивися, які зерна.
Бачите, надіюсь, вам видно. Тобто сам по собі гарбуз по факту невеликий, але в ньому зернят до холери. Це я коли перший раз вручну вибирав, то я не хотів вибирати, зараз вам покажу. Це що великий. От його не хотів вибирати. А його розріжаєш і прямо з жменю все звідти достаєш. Вертаємося знову до прицепа. Бачите? І ця рештовка наскільки більше. Тут ось того, надіюсь, видно, бачите, стяжку зробили. І отак ото вже гарбузи поверху починають виднітися. Ну, у нас, подиви, ми того року, считай, ми, це вже перебор ми накидали, тому що ми тоді їхали, ти помаленьку їхав і то пару штук був загубив. Цього року їх більше, однозначно, тому що з рештовками влазить більше. Но, що більше? Вертаємося, що більше. Щоб була влага, було б ще більше. А так, ми б'ємо тільки на що? На ото наше тройне кінське добриво. Вимпел 2, Оракул і цинк. Що давали. І спасибо тому дядьку, який казав, лупи цинку, він від жари допомагає. Дивіться, ось теж який хороший. Ну, в ньому по факту зерня так же само, як он в тому, навірно. Не завжди розмір має тут значення. То, що ми його влупили до халери, то може воно його і спасло. Що воно цю жару перенесло. Тому що Дивіться, листя реально ще ж зелене. Ще й добре зелене. В других людей дивишся, то в них, ну блін, у нас навіть тут немає де такого засняти, щоб вам показати. Просто вже земля суха і отакі його маленькі ось до, ще менші гарбузики лежать. А в нас, слава Богу, нормально. Ну, дивіться, зараз ми його першу партію цю дозбираємо і будемо вести. Сьогодні у нас що? 31 серпня. Останній день літа. Зараз ще вдома зробимо отстойника для топляників, щоб перекупам здавати. І почнемо, може сьогодні навіть ще мішок відмолотимо. Там буде видно. Отак от. А завтра почнемо молотити вже повним ходом. А з 7 вересня вже почнемо на городах в себе там біля дому. Ну з поля треба забирати, тому що ще пару днів і тут буде дуже багато всередині пустих. Тому що навіть зараз ходиш, миші бігають так прям що капець, як в себе вдома. Ну все, дивимося, коментуємо, пишемо. І ждемо 1 листопада. 1 листопада почнеться продаж. Не раніше. Так що отак от. Так, грузили причепчик. О, зараз ще можемо там і забуксувати. Пісок, зараза, прицеп повний. Ой, зараз ще може бути весело. Ніколай, тільки не глуши мотор. Бо як станем, то станем. Тут бери тако по діагоналі, щоб виїхав. О, ну тут зараз буде трошки тверденьке. Вивертай в діагональ. Все, пішов, пішов. Пішло. <laughs> Давай, їдь чи ні, чекай. Ну, колеса так. Їдь, я зараз буду доганяти. От такі вони гарбузи. Ну, от тут, бачите, земля м'яка, прицеп просідає. Ну, колеса там добре просідають, і воно собі потихеньку його тормозить. Ну нічого, зараз ще один такий буде прицепчик, може трошки менше. І будемо працювати. Отак це все діло виглядає, коли ти його везеш. Ні, рештовки тема, так би прийшлося 3 рази їздити, а так з'їздимо тільки 2.
І колеса такі, звісно, чувствується маса, що ці гарбузи щось давлять. По весу навіть не буду фантазірувати, скільки там, але його хватає. Так що так-то. Думали, що ніфіга не буде, а воно якимось дивом получилось, що все-таки є. Покажу, спочатку град перелупив, одні штрупаки стояли, після града засуха, але слава Богу відійшов і все нормально з ним. Тепер теребити, сушити і продавати. Отак от. Зараз буде саме цікаве. Ось сюди під горочку. Як він димком кине, тяжко йому буде чи ні. І будемо знати. О, іде. О, пішов дим. Фу. Ні, я думав, буде гірше. Потягнув. Значить, там на полі за що того, що просто м'яка земля. І він брав груз, йому було тяжковато потягнути. Учитуйте то, що у нас, як-не-як ми робили, щоб колія з трактором співпадала. Тобто, якщо ви зробите ширшу або вужчу колію на цьому, на прицепі, і тако по м'якому будете тягнути, то виходить, у вас прицеп буде одну колію собі нарізати, а трактор іншу. І тоді буде йому ще важче. А так за що того, що спочатку прицеп, верніше трактор продавив колію, потім пішов по ній прицеп, то йому як-не-як вже легше стало. Та й отак от. Ну що, зараз будемо вигружати валок і вертатись за іншою ходкою. Значить, що, народ? Щоб без рештовок було би три прицепа. Того року у нас вийшло без рештовок два прицепи. Ну так подивіться, бачите? Як не як вгрузили ми туди файно. Перший раз був з горбиком, другий раз почти заподлицо.
Ну а так, на цей рік якимось дивом з цього участочка більше получилося вихлопу. Ну, в чому прикол, дивіться. Бачите? Вигризає на нет. Під кожним гарбузом є дира. Тобто, який би ти гарбуз не взяв, під ним є дирка, мишка вже працює. До холери пооставляли, де це? Отакі ось зелених. Дисковою переб'ємо, буде під удобрення. А так, з цього участочка взяли по факту більше, ніж того року. Зараз ще вам вдома покажу, як ми їх розкидали, щоб було загальне уявлення, скільки це воно є. Та й будемо далі працювати. Ну що, народ? Значить, поки на поле з поля, поки пообідали, поки знов на поле. Ось це. Вон, бачите, ото шматочок і це шматочок. Це ми зібрали звідси. Далі в тому бур'яні, там до халери гарбуза. Зараз постараюсь вам його показати, але на камеру ви його фіг побачите. Це ось це, що ми з поля вивозили. Ось це воно є. Завтра процедура яка буде? Шланг з водою до комбайна. І почнемо йти, щоб його теребити. На барабанчик буде трошки капати водичка, швидше обмивати, і зернятка будуть собі тарабанитись. Ось дивіться, з поля є зелені. Бачите, є зелені гарбузи. Ці зелені гарбузи тут полежать десь, мабуть, з місяць. Потім ми їх подивимося, що з них буде. Якщо щось буде, то буде добре, а ні, то отут плануємо розстелити солому. І на солому весь оцей жмих, що буде з гарбузів йти, ми на солому будемо розкидати. І, коротше, його ще кілька слоїв зробимо. Суть в чому, щоб солома була в цьому жмихові, щоб вона за зиму перегнила, перепріла. І кроме гірчиці, яку ми тут посіємо, ми ще по весні що розкидаємо цю солому. Як не як, влагу должно тримати. А так ось до отакий от у нас врожай. Це чисто з чого? Правильно, з поля. Отак воно гарно виглядає. З тих 10, ну десь, верніше буде з 9 соток. Це і це було зібрано з цього п'ятачка. Якщо брати далі, то давайте так, от якщо тако йти дивитися, бачите, 1, 1, 2, лежить, лежить, лежить. Просто зараза почав рости бур'ян. Ну реально, гарбуз, тьфу-тьфу-тьфу, слава Богу, є. Побачимо, звісно, в кінці, що тут буде по ітогу. Бо красиво лежати це одно, я вам скажу. А от красиво на вісах показувати, це зовсім інше. А так, то вроді би, бачите, вроді би він є. Це ось, хто не в курсі, наш один город, вон тому другий город. Поки кажу, якщо дивитися, є, ну зараза, здорові. От він вроді би, да, здоровий, на око красивий, все, перед сусідами можна похвастатись. Ну кидаєш його в комбайн, багато відходу з нього йде. А от взяти такий здоровелячий, ось до біля нього оцей, в них плюс-мінус зернята будуть в однаковій кількості. Це хто не в темі. Кажу вам зразу. Це чисто хвастатись перед сусідами, дивіться, який в мене є. Ну лучше, щоб всі були отакого розміру. Легше комбайну молотити. Легше вам кидати, а вихлоп один і той же. Значить, кагат лежить. Що по цьому городу, що по тому городу. Все вам покажемо, як будемо молотити, як воно буде гарно лежати в таких же самих кагатиках. Все буде красиво. Кроме того всього. Тільки що що зробили? Отстойничок для топляників. Ось так воно виглядає. Тут строїтельна сітка, зверху шпакльовочна. От воно красиво є. Хто ж знов таки не в курсі? Що таке топленики? Ви перемолотили, почали мити, перемили зерня та все. Я як чувачок, який хоче продати людям посівний матеріал, який над цим всеньким ділом заморачується так, що мама мія, то я що роблю? То, що всплило, значить то качественне, то на сушечку, красиво на сонечку воно сохне, все красиво, я людям продаю, люди довольні, всі мені дзвонять, кажуть: Сеня, який ти молодець. Отлично. А ото, що у вас остається на дні тої балі, в якій ви миєте, ото все діло ви берете, тихенько вибираєте, ложите сюди. Два варіанти. Воно у вас тут гниє сутки, потім ви його закидаєте назад в комбайн, знов перемелюєте і знов сюди викидаєте, або ви його тут кидаєте, воно у вас гниє вічно, тільки ви його раз в день мішаєте на сонці, на вітру, плюс сітки обшелушуються хорошо. І це все йде перекупом. Перекупом отаке говно, лайно, як хочете його називайте, ну воно таке є. Воно заходить на раз-два. Ну скажу вам більше, навіть його, якщо ви візьмете, посієте в землю, воно у вас взійде, тому що воно у вас правильно посушено. От і все.
Так що такі діла, хлопці. Завтра починаємо потихеньку працювати. Завтра задача оцей весь кагатик перемолоти, добудь з нього сімечку. Зелененькі в кучки полежать ще з місяць плюс-мінус. Візьмемо їх ще потім перетарабанимо, а потім наш город і ось цей город. Ну не знаю, якщо так дивитися, ну все, що жовтіє, це все гарбузи. І гарбузи тут толкові, тут баскетбольні м'ячі. Ну кажу, все, що більше баскетбольного м'яча, це трошки геморно. Можливо, якщо брати більший комбайн, то воно буде легше. На нашому воно відчувається, що воно здоровляча хрень там бултихається. Хтось може сказати, то візьми більше комбайн. З радістю взяв би, але треба більшого трактора брати. Тобто дві штуки взаємопов'язані. Ну, на даний случай пережили град, пережили посуху, і я рівняю все-таки по полю. Якщо на полі, в тому піскові, в таке вродило, то тут цього року, на цьому чорнозьомі, в двох городах, ну, по любасу буде більше, ніж того року. Я на це надіюся. А там далі, кажу, 1 листопада, в 7:00 виходить відосик, я сідаю на телефон, заточую перо і починаю писати. Все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, головне це здоров'я, бо без нього любий гарбуз вам буде немилий. Все, до побачення.